Я Ivanna Myslyva-Bun'ko, учителька української мови та літератури Княгининівського ліцею Волинської обласної ради. Моя мета не просто навчати правил, а розвивати в учнів вміння критично мислити, аналізувати, творчо висловлювати свої думки і впевнено діяти.
Мої уроки мають практично орієнтоване спрямування. Учні працюють у групах, шукають реальне застосування мовних знань. На своїх уроках я активно впроваджую елементи медіаграмотності. Ми не просто читаємо художні твори, ми досліджуємо характери, розкриваємо ідеї, порівнюємо стереотипи, шукаємо відповіді на сучасні запитання. Українська мова та література – це простір для відкриттів, творчості та самовираження. Тому мої учні активно долучаються до різноманітних конкурсів і здобувають перемоги.
Українська мова та література – це більше, ніж предмет. Це джерело національної ідентичності, натхнення, творчості і відкриттів. Разом з учнями ми будуємо майбутнє, наповнене змістом, ідеями і силою слова.